Всім привіт рибакам. Я сьогодні виїхав на річку Стохід, хочу перегнати човна в інше місце. Тут він біля обзора зимував, а зараз я хочу його ближче туди перегнати до бережниці. І <clears throat> взяв з собою спінінга. Взяв з собою спінінга. <clears throat> Попробую половити щучку десь по таких місцях, де обично клювало у мене. І взяв ще іншого, іншого спінінга, буду пробувати ловити на попла попер. Можливо, десь плотички по, <clears throat> по закутках, по затишках пошукаю краснопірку або плотичку. Погода сьогодні така <clears throat> малохмарна. Зранку було зовсім ясно, зараз на в обід воно почало трошки захмарюватися. Ось тому, тому не знаю, буде кльов чи не буде. Буду переганяти і разом буду пробувати рибачити, можливо, щось піймаю. Так, ось тут в мене, тут в мене покльовувала риба. Інколи там влітку, там восени, понад цими корчиками на цій річечці. Пробую. Ловлю знову на, на релакс силікон. Мені здається, що це сама, сама така прикормка на стоході, на яку я найбільше ловив риби. Так, щось там зачіплюється зілля знизу. Схоже. Не знаю, це перший виїзд цього року на щуку. Чи буде щучка клювати, чи не буде. <clears throat> Зараз день якраз, можливо, вона не зовсім активна. Можливо, ближче до вечора буде краще ловитися. Якщо вона взагалі вже почала після нересту щось їсти. Так, поки що, поки що немає. Два закиди зробив. Ніхто не чіпав.
Зараз дуже багато води. Абсолютно скрізь вода між річками. Ну, щучки, де ж ви там, а? Можливо, вони порозходилися десь по, по долинах. Мабуть, можливо, ще після нересту. Але ж велика риба не повинна далеко йти від ями, я думаю. Щось повинно лишатися в ямі. Все ж таки. Зараз туди попливу в той закуток. Там мільше таке трохи, може там щучка буде, може вийшла з ями, а тут напроти корча яма. А там туди далі, там мільше, можливо, вона десь туди вийшла погрітися, то я зараз попробую. Ой, щось, щось було, нібито смикнуло, але не знаю, чи це риба, чи це зазілля. Цікавий такий був якийсь момент. Незрозумілий. Ну, зараз ще раз спробую. Нібито хтось смикнув. <clears throat> Спробуємо ще раз. Пустити на дно геть. Ага, там зілля десь якесь. Ага, це, це зілля. Так, закидаємо на цей перешийок. А, зілля. Фух. Я вже думав, риба клюнула. Немає, немає десь рибки. Чи то вона не дуже хоче брати зараз вдень. <clears throat> Так. Ну, рибка, де ви там? Таке місце нібито має бути риба тут. Вон геть там далі, дивлюся, грає плотва, мабуть. Можливо, я там зараз її попробую піймати. Да, десь би знайти плотву, щоб вона стояла.
Немає щучки. Кину геть понад тим зіллячком. Опа! Не поняв. Щось так. Чи це зілля? Зілля зачепив? Чи це риба була? Невідомо. Можливо, зілля. Так. <clears throat> Я бачив щойно, поки кидав спінінгом, отам плотва між корчиками <clears throat> хлюпнула. Ніби то їх хтось там налякав, можливо, вона там десь стоїть. О, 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 он, понад корчами. Он вона грає. Зараз я спробую поплапопер туди закинути. Буде, звісно, дуже приємно, якщо вона тут клюне. Можливо, вона вийшла на нерест. Ці корчики. Так. Цікаво. Ну, давайте. Будемо пробувати на поплапопер. Якщо вона тут є. О, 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 бачите, скільки там її? Вона десь ходить понад тими корчами. Зараз ми її спробуємо піймати. Так. Трішки далі треба закинути, мабуть. Десь вона напроти тієї трави. Он, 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 де вискакує геть з води. Зараз ми чуть-чуть ще вперед, щоб човен не плів. На це зілля наїдемо. О. І будемо пробувати. Так, зараз закину геть між те зілля. О! Ану. Ану. Чи буде тут якась плотва?
Не клює. Чомусь. Не клює. А чому? Не хоче покльовувати. Ну, а так вискакувала з води. Я думав, буде клювати. Ну, так до корчика закинутого. Ну, давайте, клюйте ж.
Ну, не хоче. Дивно. Дивно, що плотва не хоче клювати. Так, геть понад самим кущиком трави протягнув зараз. Ну, не хоче. Можливо, десь поховалася далі, пішла в корч. Зараз кину ще спінінгом туди. Можливо, там де якась щучка вийшла. <clears throat> На річечку цю. Вот. Давай. Дивно, немає. Немає щучки також. Ну, але й плотви, видно, немає. Десь вона поховалась. Скоріш за все. Ну все, тоді, тоді буду їхати далі. Щось шукати. Проплів вже десь, мабуть, кілометрів два, може три. От, зараз вийду на берег, трошки перепочину. Тут є такий, такий берег між річками. <clears throat> Грудок. Ростуть груші, берези ростуть, вільха, сосна навіть є. Зараз вийду, гляну, хто тут на цьому березі буває. Можливо, звірі які. Побачимо. Трошки відпочинемо і далі. І далі. В дорогу. Щось поки що я нічого не впіймав.
Так, по таких місцях, десь по ямках, де, де зазвичай клювала щука, кидав на спінінг. На попла попер там теж кидав де-не-де, але ще не було таких місць. Думаю, хай не заїду на плесо Стобухівське. То можливо там десь знайду якогось закутка і попробую. І попробую щось піймати. Зараз вийду на цей грудок і подивлюсь, що тут, хто сюди заходить. Ну, бобер то тут явно хазяює. Це видно зразу. А чи ще якийсь звір заходить, чи ні? Ага. Якісь банки валяються, бутилки. Значить, якісь мужики чи жінки сюди заходили. Так, дивно. Немає особо тут слідів ніяких. Лося чи козла. Дивіться, груша цвіте тут в лісі. М? Така велика. І цвіте. Там верба. Десь ще одну бачу. Ну, може ні, може одна. Ну, але цвіте груша. Можливо, будуть грушки, значить. Ну, є тут кілька слідів, але не дуже. Десь раніше, видно, кабани заходили, чухалися об сосенку. Можливо, навіть грушу цю вони от чухрали, засохла. Ну, а взагалі такий горбачок гарний для туристів тут поставити палатки, заночувати. Дуже класне місце. Горбачок, травичка. Скрізь по кругу там болото. Гарно, дуже гарна місцина. Ну все, поїхали ми далі. Бо ще далека дорога, ще планую порибачити на плесі. Зупинитися, попробувати плотицю половити. Тому їдемо далі. Мій човник перезимував в Стохоті. Красавчик. Все, будемо їхати.
Когось звіра налякав там. О. Фух. Козла налякав, десь стояв в очереті отам. Я його не бачив. Побіг чуть-чуть ще не бачив. Може навіть зняв на цю камеру на екшен, там можливо не видно буде. Не знаю. О, зараз я їду на плесо. Хочу ще попробувати зловити плотву під вечір, можливо, буде ловити мошку плотва. Я її закину цього ем, попла попера. От таке то. Козел. Стояв біля річки. <clears throat> Жаль, що я його не встиг зняти на відео. Ну але сьогодні вже й так достатньо звірочків вдалося мені зняти. Тут така природа гарна зараз. От вже випливаю на плесо Стобихівське. Тут я хочу попробувати на попла попер половити. Якщо буде десь плотва ходити тако зверху. Да, води зараз багато. Скрізь стоїть вода. <clears throat> То рибу знайти, мабуть, буде непросто. Спінінгом я вже й не кидаю, тому що хочу ще трошки плотву половити. І ще мені їхати, мабуть, кілометрів три треба буде човном. Тому в мене дуже мало часу.
Сонце вже сідає, вже, вже за хмари сіло. Не за хмари, а за дерева. Ах, тут гарне місце для риби. Приїхав я на те місце, про яке думав. А от той закуток. Ну, але щось дивлюся, не дуже сильно, не дуже сильно риба скаче, ловить, їсти собі. То не знаю, чи буде клювати. Ще, мабуть, трошки рановато, ще холодно на стоході. Ще вода холодна, вона ще так не, не, не ходить зверху, як літом. Літом то сильно ходить. Буде точно клювати. Зараз щось не знаю, не знаю. Ну попробуємо. Пробуємо. <clears throat> Скрізь течія. Трошки недобре. Течія несе попера.
Щось не хоче. <clears throat> Холодно ще, мабуть. Ще риба не виходить так геть під верх. В стоході ще вода дуже холодна.
Ой, ну все, буду їхати додому, бо щось нічого не клює. Мабуть, ще все ж таки рано їхати на стохід на рибу, бо дуже води багато. Скрізь вода стоїть, мабуть, риба порозходилась. Казав мені ото один мужик, що щуки дуже багато на долині є, то, мабуть, що риба все ж таки пішла десь порозходилась по ровчаках, по долинах і немає, немає. Якась малька скаче зверху, але не хоче клювати. Тому ще подождемо, поки вода впаде трохи, тоді поїдемо знову. Коротше, на стоход поки що можна не їхати, тому що дуже слабо, слабо. Все, до зустрічі всім. Всім всього найкращого.